Почались обстріли. Почали орки відповідь давати. Хто не скаче, той москаль. Друзі, перше ніж я вам скажу хороші класні новини, підпишіться на канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео, щоб русня бачила те, що їхні тікають звідси з нашої землі. Усім вітання з Антонівки, з прекрасного міста, яке прославилось своїм класним мостом. А це староста цього прекрасного.
Наш мост Антоха. Тримаємось, тримаємось завдяки вам. Дякуємо всім за допомогу. Все буде Україна. І слава героям!
Друзі, новий прикол з Антонівки. Коротше, витягуєш рака з Дніпра, а він каже: Дон. Зараз будемо вигружати допомогу, ще яка у нас залишилася. Дякуємо всім, хто приймає участь. Це, друзі, Антонівка. Тут також живуть люди. І на тому березі, ось там на тому березі, ще залишилось трошки москалів. Ще трошки.
Вот побросали, говорят,
Це був блокпост рашистів.
Да. Трупи, кажуть, там і лежать до сих пор.
Де?
Внутрі десь по підвалах.
Під цими завалами, друзі, ще дотепер лежать трупи рашистів. Отак.
Ну, плохо относились. Ну, я в основном на поле работал, коров пас, у фермера. Я редко тут появлялся.
Забирали щось у вас?
Да.
забирали.
Окна разбили, телевизор разбили. Да,
Грабили дома, заходили, грабили дома.
аквариум вот такой разбили. Да. Искали наркотики.
Почалась артилерійська дуель. Був прихід.
Метрів 400 звідси.
Та літає. Вихід, да?
Дим.
Де?
Дим, пилюка. Зараз буде. Встань, встань, буде видно.
Ось, друзі, там приліт був.
Бо воно на движення реагує хорошо. Сядьте, не крутіться. А то тепловий обмін.
Як ви сприймаєте ті? Як ви сприймаєте ті обстріли?
Обстріли?
Так.
Со страхом, ну терпимо.
Так.
Ну а що, куди діватися? Ждемо кінця, коли кончиться все.
Криють. Криють москалі.
М?
Так?
М?
Криють москалі.
А що робити? Вони криють, а ми мовчимо. <laughs> Терпимо, ждемо. Конця скоріше, щоб скоріше все кончилося.
Говорить, папа мене, говорить, каже, это, я виїхав, каже, з двору, він їде додому, а я хотіла на автобус, автобуса немає.
Почались виходи, друзі.
Зараз поїдемо.
Починають орки обстрілювати. От такий осколочок прилетів. Свіжачок. Ось така штука. Тут був, друзі, прильот.
На данный момент в селище Антоновки у нас стабилизируется. Спасибо нашим солдатам. Слышим обстрелы на левый берег. И слышим, так как нам оттуда передают информацию, что левый берег слегка освобождается. То есть сами русские отходят. Военноначальники, верхушечка, собирают документы и уходят. Это дали нам информацию левый берег.
І, друзі, є прекрасні новини, класні новини, що ми скоро будемо і в Скадовську, ми скоро будемо і в Мелітополі, тому що русня залишає нашу землю. Наші хлопці працюють, у них не залишається БК, і вони просто тупо відступають. Супер! Це класні новини, друзі! От крадений DVD. Орки вкрали. О. Це їхній блокпост був.
Тут вони ховалися, вивчали лісове насінництво, бачите, тваринний світ вивчали.
І з тряпочками білими їздили, як типа, що миру. Ми хочемо миру.
Що вони мирні, так?
Що ми, як мирні.
Ага.
Потім, ну і требували документи, звісно, перевіряли. Сумки, все перевіряли. Ну, як господарі себе чувствували. Ну, а потім прилетіло ж в кінці літа оце там.
Це Хаймерс прилетів?
Да. Тут і там же ж Таврійський християнський інститут теж попало по ним.
Ну, там байдарки стояли.
А байдарки вони все вивозили потрошку.
А розкажіть, як вони тікали звідси?
Тікали. Їм пізно, звісно, Марси дали, тому що вже як вони, як кажуть, обслуговували їх, то вони по посадки ховалися. А якби зразу, коли тільки почалось, то скоріше було б, да.
Скоріше, якби Хаймарсом.
Було б скоріше. Ну, все, що можу сказати.
Ви раді, що Антонівку звільнили?
Дуже радий, звісно.
І що скоро вже там будемо на лівому боці.
Якби ще оттуда не напрягали, було б ще краще.
Вони коли вже відходили звідси, з Антонівки, з цього правого берегу, друзі, вони просто заходили в будинки людей і виносили все, що бачили, грабували. І це саме зараз, до речі, відбувається на лівому березі, друзі. Вже офіцерня їх покинула і залишились самі такі, ну, пішки їхні, м'ясо. Піхота таке, знаєте, ну. І вони вже так само пакують речі і потрошки вже тікають. Тобто, якщо їх, наприклад, маса була, то зараз їх буквально там ходить по вулицям пару чоловік, якісь патрулі. Тобто створюють вид, що вони ще є. Ну, їх там нет.
Вон куски памятника, вот.
Це був приліт
Вот памятник, вот в этот памятник был прилет, вот.
прямо в могилу, бачите?
Прямо в могилу.
Прямо в могилу прилетіло.
Вон вторая часть памятника валяется, вот там стол бог знает где валяется, вырван.
І це коли, ви кажете, сталося?
Ну, да это было, ну, неделю назад, чуть больше недели, дней 8.
Ось так. Так русня воює проти мертвих.
Один приліт тут, позавчора був, а місяць по тому там був приліт, людина загинула.
Там, друзі, людина загинула.
Він зараз на
Слава Ісусу Христу! Як ви тут? Розкажіть, як ви тут служите?
Ми вітаю.
Вітаю.
Ми вітаю, пане старосто.
Так.
Вітаю вас.
Ми служимо так, як заповідує Господь, в любові до Бога і до ближнього. Так, ось, ну як, в парафії є ж і Молитовне життя, зараз період Великого посту. А це ж стосується не тільки їжі, а й зміни думок, насичення щоденно, в тому числі і молитвами. День починаємо, день завершуємо. От. Ну, а також намагаємося, коли нас Христос відвідує тими, хто не має їсти, пити, в що одягнутися, то ми розуміємо, що за такою людиною приходить Христос. Це є і в нашій церкві, це є в нашому старостаті, хочу зауважити. А деколи ми до них приходимо, чи Христос через нас до них приходить, або навпаки, через них до нас.
Як обстрілюють церкву, також то храм обстріляли.
Ну, ви можете побачити, це недільне. Тут 6 грудня був обстріл, загинула людина. Це в цю неділю обстріляли.
Це прямо під час служби, так?
Це було богослужіння по обіді. В 13:20 ми служили таїнство єлеосвячення. Молилися за зцілення хворих, всі люди були в церкві. А двоє людей, тут сусіди наші були на вулиці, але це насправді було диво, що вони тут все уламками, все посічено, а їх, як то кажуть, навіть волосина не впала з голови їхньої.
Слава Богу.
Як читаємо в Євангелії, що без волі Господа і волосина не впаде, так сталося.
Слава Богу.
Подружжя Руслан і Ірина. Ну, отак от. Але ми розуміємо, що якби ми під Божою рукою, поки Бог тримає руку над нами, так, то ми у безпеці.
Амінь. Амінь.
Хоча ну, вони обстрілюють весь час.
Це, друзі, пункт незламності в Антонівці. Є інтернет, Starlink працює. Добрий день. Добрий день. Тут наші люди допомагають один одному.
Це ваша перспектива.
Добрий день.
Ми потім вислуховували, так.
Вітаю вас.
За що?
Вітаю.
Та нічого, нічого.
Вітаю.
Ні, ну ви ж мені кажіть.
Вітаю вас.
Та все нормально.
Мене Руслан звати.
Доброго дня, доброго дня.
Як ви тут поживаєте? Ну, скажіть пару слів.
Потихеньку. Але дуже було громко вчора.
Вчора було, так?
І прильоти, і пожежі, і все, і руйнування.
А люди як, живі всі?
Живі. Люди, слава Богу, живі.
Люди у нас вже звикли, вони зразу ховаються.
Да, люди в нас ховаються, знають куди, але дякую Богові, бо такі випадки, що тільки но людина зайшла до хати і у двір, де вона тільки що була, прилетіло.
Живемо під постійними обстрілами. Дуже, дуже важко морально, тому що тут тиша, і ти ходиш і думаєш, що буде далі. Чи буде далі тиша, чи воно тобі час прилетить і не буде в тебе півхати. Тому сподіваємось, що наші захисники скоро нас звільнять і все в нас буде добре, і ми повернемось до нормального життя.
Ну и электроника, провода всякие. Ну, то есть, ну,
Счетчики здесь. Угу. А оце залишки Хаймарса, друзі.
Це залишки Хаймарса.